Що коли хлопчик з хлопчиком, а дівчинка з дівчинкою, це є нормально. Те, що я там заглядаю у вікна. І в цей момент він таки повертається і дивиться на мене. Є така натура людська, яка все одно б я б десь там підглядала, що вони там роблять.
Вийшла просто випити кави. Аліса тут як тут. Аліса вивела мене на вулицю для того, щоб ми зайшли в магазин і купили тістечко.
Друзі, всім привіт! Я сьогодні себе дуже погано почуваю. У мене не те, що болить голова, вона в мене дуже-дуже важка. Зранку прокидаюся, на вулиці така похмура, е, хмарна, наче все перечислила, що знала, перерахувала. <laughs> Хмарна погода, і єдине, що було дуже-дуже тепло, двадцять градусів тепла. Можна було в футболці йти. Ну, так ми так і зробили. Аліса каже, я побачила в Тіктоці, що в Макдональдсі з'явилися якісь нові іграшки. Я їй кажу, бо в нас вже була така ситуація. Я їй кажу, що те, що в Тіктоці показали, це не факт, що з'явилося в Іспанії, саме в Аліканте. Вона ні, потрібно йти і дивитися. То ми пішли і дивилися, чи є там та іграшка, з якої гри. Не можу вам підказати, я вже забула. Е, ну і, звичайно, що там їх не було, ми прийшли, там зовсім інше, та ми ж не підемо звідти без Happy Meal. Тому купили ми той Happy Meal, я нічого не знімала, хотілося просто провести час з Алісою і не діставати взагалі телефон. Ми з нею сиділи, спілкувалися в Макдональдсі і провели чудово з нею час. Ось, а зараз прийшла додому і потрібно мені зробити обід. Ну, обід, вже в нас п'ятнадцять тридцять. Е, обід. Е, і що ще, і що ще. І далі ми підемо, напевно, прогуляємось, тому що, ну, дійсно класна погода, тим паче, що зараз вже вийшло сонечко. Ну, не знаю, напевно, не видно. А зараз я на балкон піду, вам покажу. Е, вийшло сонечко, і, а на сонці взагалі набагато тепліше ж, ну, якщо... Е, коли нема сонця, холодніше, коли є сонце, тепліше. Господи, ну це ж і так <laughs> зрозуміло. Ой, оце так, я не можу зібратися з думками, просто голова така якась важка, чи може кави треба випити? Я щось про це взагалі не подумала. Ну, тому що потрібно більше думати, бачите. Ще хочу показати, в нас на вулиці тепло і можна вішати білизну на балконі і сушити. Але наші сусіди подумали, що можна сушити вже третій день в квартирі. І, ну, ви ж розумієте, воно тут сохне, тут така підвищена вологість і цей запах, який, ну, не від порошку, а вони додають туди ще якийсь ополіскувач. Фу, а мені ж немає більше де сидіти. Розумієте, зараз тут канікули будуть і ще дев'ять днів цієї радості, цього щастя. Аліса там в кімнаті, вона то танцює, то грає в циганку, я вже розповідала там в минулих відео. Я закрила мікрофон, мене було чути. <laughs> І я не можу там знаходитись, мені немає місця. Я кажу, ну дай хоч на балконі піду посиджу, там зроблю собі чай, каву та посиджу, подивлюся, там, я не знаю, у вікна позаглядаю до людей. До речі, про вікна і людей. Е, вона, ні, я буду тут танцювати, ти мені заважаєш, я соромлюсь, е, іди зроби щось поїсти, зроби те, зроби се. І, коротше, виганяє мене, і я оце сижу тут в кі-, в залі, в салоні. Так, що стосується вікон і людей. Це взагалі, ну, як, я думаю, багато хто з вас знає, в Іспанії дуже розвинена, е, думка про те, що коли, так, як би це сказати, щоб це для YouTube підходило, що коли хлопчик з хлопчиком, а дівчинка з дівчинкою, це є нормально. Навіть у більш старших класах, ну це вже десь чотирнадцять-тринадцять років, є, ем, ну не те, що урок такий, але є якийсь, бувають семінари проводять про те, що це нормально і соромитись цього не треба, якщо в тебе є якісь такі склонності до... Ну, ви мене зрозуміли. Я сподіваюсь, бо, ну, пояснювати то це дуже важко, того, тому що я цього не розумію, для мене то не є нормою. Ні, я нікому не нав'язую, я розумію, що є люди різні і таке інше, просто в моїй голові є така думка, а що хто робить, то вже їх справа. Просто ситуація. Виходжу я на балкон і навпроти, ну, завжди відчинений ролет, і видно, що там знах-, ну, що там, е, всередині. Не те, що я там заглядаю у вікна. Просто коли я виходжу, наприклад, ввечері на балкон, і ролети, ну, всюди за-, зачинені, а ця, ну, цей ролет відчинений. І, звичайно, що просто моє око падає в те вікно. Ну, воно само так робить. <laughs> Я, я не те, що там спеціально, ну, сідаю і видивляюся у вікна. Ні, мені є куди дивитися. Ну, просто так випадково я натрапила на те вікно. Е, сидить там чоловік, і біля нього сидить дуже-дуже до нього прям, е, поруч з ним, е, хлопець. Я спочатку не зрозуміла, чому вони так сидять. Ну, якщо друзі, у нас зазвичай там є якась між ними відстань, а вони дуже-дуже щільно так один до одного сиділи. Потім дивлюсь, один кладе руку на, е, на ногу іншому. Я зрозуміла, що я зараз стану свідком, е, непотрібних для мене речей, і, ну, і все, більше я не заглядала туди. Е, я зрозуміла просто, що там, що там відбувається. На наступний день я виходжу на балкон, і знову ж та сама ситуація, і знову вони сидять, та вже інший чоловік там сидить. Ну, один той же, <laughs> якому руку на ногу клали, а той другий вже інший. І я так вийшла в ступорі, не можу взагалі зрозуміти, чого, що, що там змінилось, чого інший чоловік. Хоча взагалі-то мені і не потрібно, господи, Оля, ну, ну то таке, вже розповідаю, як є. Е, і в цей момент він таки повертається і дивиться на мене. І я так, <laughs> куди мені, куди мені те, ці, ці очі, діти? І він підійшов і закрив рулет. І дякую йому, що він це зробив, тому що, ну, знаєте, як є така натура людська, яка все одно б я б десь там підглядала, що вони там роблять. Е, Бо, ну, для мене то дикість, а може і думати так дикість, розумієте? Ну, бувають такі ситуації тут, наприклад, коли дівчина з дівчиною стоять на зупинці і цілуються, вибачайте. І ми їдемо за Алісою в автобусі і проїжджаємо повз цієї зупинки, а Аліса в цей момент дивиться у вікно. Тобто вона зараз повернеться до мене і почне мені задавати питання, а що воно там таке відбувається, а чого вони цілуються, а вони не просто так цілуються, там, ну, ви б бачили. Я думаю, хоч би вона не спитала, хоч би не спитала. І вона не дивилась в той момент на цих дівчат, слава Богу. Тут ситуація далі. Приходимо ми на пляж, лежать дві дівчини, вони просто лежали спочатку. Потім в якийсь момент щось там їм стрільнуло в голову, і вони одна на одну лягла і почали там кувиркатися, цілуватися, жмакатися. Е, і це все біля дитячого майданчика, де граються наші діти, і я розумію, що до мене будуть питання, і, ну, коротше, я не знаю, як це правильно дитині доносити, і взагалі, чи потрібно в моєму віці, в мій час, ну, в той, коли я навчалася в школі, в нас такого не було. Ніхто нам не розповідав, що це добре, і якщо у вас навіть є, і ви помічаєте за собою такі якісь моменти, що це нормально. І я про це взагалі не думала, що це нормально. А зараз тут на кожному кроці, куди не глянь, цей флаг висить е, у, в кольорах веселки. Ну, і таке інше. Навіть коли я ходила в, на курси в СЕАР, в них є сторінка в Фейсбуці, і колись нас там фотографували, е, ну, в класі. Я думаю, знайду в Фейсбуці цю сторінку, може, наші там фотографії з'являться, і я подивлюся просто їх. Я знаходжу і починаю гортати стрічку взагалі, які в них там новини були останні, ну і що взагалі у них там за публікації. А там, ну, як репости з іншої сторінки завжди. Сторінка е- СЕАР, ну, саме від СЕАР, і оця Л Г Б Т, я не знаю, чи можна казати цю абревіатуру, ось так, та-та-та, СЕАР. Я зайшла, ну, чисто тому, що мені цікаво подивитися, що там на тій сторінці. Так в них життя набагато яскравіше, аніж у нас, набагато активніше, в них стільки зустрічей, в них стільки там якихось активностей. Я була в шоці, і оце СЕАР, ну, як сказати навіть, рекламує, продвигає цю ідею, цю сторінку. Я була здивована. Ну, не те, що шокована, просто здивована, тому що, ну, поки що я не можу з цим змиритися. Я думаю, що багато українців такі самі.
Показую вам мої квіточки. Мені підписниця написала, що, пам'ятаєте, ось тут стояла фуксія з цієї сторони, і вона закривала світло.
Вона закривала світло для, ну, цих маленьких квіточок. І сказала, що, може, потрібно змінити місце. Я передвинула в цю сторону. Взагалі, мені не дуже подобається, що вони ось так на столі стоять. Мені б хотілося або купити якусь таку штуку, підставку, яка б тут висіла. Ну, вона так кріпиться сюди. І тут якось ці квіти поставити. Ну, або не знаю. Мені, звичайно, що краще, коли в кімнаті ці квіти стоять. Та в мене на зараз є тільки цей балкон, де я можу їх поставити. Тому, ну, нехай поки тут стоять. Можливо, в подальшому в нас з'явиться квартира, коли Женя приїде, і ми там їх якось розташуємо так, щоб нам було приємно на них дивитися. Ну, а може ці до того часу хоч трішки прийдуть до тями та й виростуть. Всі такі маленькі. Знаєте, взагалі, я коли купила ось цю квітку, я подумала, що нащо я купую такі маленькі. Поки я дочекаюся, поки вони виростуть. Ну, ось ця квітка, ця і, ні, ця дорожча була. Ось ця євро коштувала, я тоді ще наче якусь купувала. А, і оце за євро я купила також в Ашані. І вони маленькі. Так можна вже взяти за чотири євро велику, велику, гарну, яка цвіте, і вона буде радувати око, а оці маленькі, ну на що вони потрібні? Тож, ну, якось так. Мені подобається, що тут є в магазинах вже е, в квітах великі, е, ну, квіточки в вазонах, в горщиках. Це взагалі дуже класно, чудово і не необхідно це витрачати час і дуже багато чекати, поки вони там виростуть, зацвітуть. Ось, будь ласка, за чотири євро куплена. Гарний, красивий, дивіться, гарна, красива квітка. Вже порозпускалося багато квіточок. Дуже гарно. Це вид з іншого балкона, бачите, яка хмарна погода. Так, я все ж таки вирішила, що я вип'ю кави. Я сьогодні її не пила. Зранку встала і випила чай. Так, ще щось не насиплю. О, Боже. Зранку встала і випила чай. Я купувала фрутос рохос з червоними е, фруктами. Ну, з ягідками, напевно, там. А я навіть і не дивилася, що там в складі. Що за червоні фрутос рохос. Це багато цукру, ось так вистачить. Так, я зробила обід. У нас тут пюре. Трішки, тому що з Алісою ми їмо дуже погано, що вона, що я. Нам би якісь пундики, щось таке. Це також я ем,
Залишки якісь досмажила, кальмари та типу нагетсів. А ще в нас є тут, наче, що в нас тут є? У нас є ніжки смажені. Ну, Аліса їх не хоче, я не хочу. Яблучка, сир, також залишки. Боже, треба все доїсти та піти скупитися. Ну, це вже, напевно, завтра чи завтра вихідний. Ой, не знаю. Напевно, вже час йти на вулицю.
А, какая чистенькая.
Дочечка.
Що?
<laughs> Може, підемо на вулицю вже?
Ну сейчас, мені надо тут повбирать.
Моя ти дитино, золота просто. Та вже б футболкою витирала. Це називається «Мама вийшла просто випити кави». Аліса тут як тут.
<laughs>
<laughs> Мам, мам, це так на вулиці. Вчора з подружкою сиділи в парку, наче вивели дітей погуляти, а вони сиділи біля нас. Все щось питали. Мам, мам.
Не, мы еще пошли туда, вон там, и, и потом мы проверяли мои часы на водостойкость.
І як ви перевіряли часи?
Мы фонтан его вот так вот, и потом ждали раз, два.
Кидали фонтан часи, да?
Не, мы просто мою руку окунали.
Годинник. А, з рукою прямо кунали?
Да.
Я думаю, чого в тебе, чого ти була вся мокра? Боже, Боже.
Ну я ж там не купалась.
Та дякую, що ти там не купалась. Не вистачало ще, щоб ти в тому фонтані купалась.
Какая хорошенькая щеточка.
Угу, дуже хорошенька щоточка. Зараз, напевно, Аліса буде показувати, де вона мочила свою руку. Так, наші друзі не пішли сьогодні.
Мы сюда перелезали.
Перелізали сюди.
Да, сейчас покажу.
Ну, я не знаю, чи можна так робити. Зараз, може, нас взагалі виженуть з парку. <laughs> Ну, давай ти нам швиденько покажеш, як ви робили. Залазь.
Нет, там, там мужики стоят.
Залазь і показуй. І що? Нехай стоять.
Ага.
Я ж з тобою. Нічого не бійся. Давай, показуй.
Ну, сюда же.
Ну, давай, покажи і, і повернешся назад. <laughs> А руку де, де ти мочила? Аж там?
Вот тут.
Ой, мадре мія. <laughs> Так.
А цимерчик специально для вас.
Ой, Аліса, ти там <laughs> тепер капля.
І що? Так видно? Нормально? <laughs>
Вообще.
Так, ось такий парк у нас тут.
И вон там мы, мы еще вот тут были.
Я вже дуже багато разів тут показувала, просто що Аліса до цього чомусь не хотіла зі мною тільки прогулюватись. А сьогодні прям захотіла, їй сподобалось вчора, тому...
Давай сюда. Я вот так вот сижу.
Доня, обережно. Ой, дивіться, там вода стікає.
Покупаю зато.
І біжить, біжить аж туди. Так, вчора діти робили е, кораблика з паперу.
И смотрите, что я узнала.
Обережно, там міни. <laughs>
Смотрите.
Робила, робили кораблики паперові та запускали. Куди ти мене ведеш?
Вода и вот сюда.
Ось такий фонтан. Зараз я йду, я йду. Чого ти нервуєш?
Вот сюда. Вот тут вода, она вот сюда идет.
А, так, вода ось тут йде і там стікає. Йдемо на майданчик, Аліса. Чи ми прийшли просто руки помочити?
Да.
<laughs>
Давайте я вам сделаю супчик.
Так, тож я зараз знайду для себе якусь лавочку, буду сидіти. Аліса пограється п'ять хвилин, прибіжить потім і буде кричати «Мама, мама, мама».
И мы опять пойдем в тот магазин, где мы купили вон тот тортик.
О! Так, вчора купили ми тортик.
И я его сама съела.
Виявляється, Аліса вивела мене на вулицю для того, щоб ми зайшли в магазин і купили тістечко. Бо вчора ми тут знайшли дуже класний магазин. Як він називається правильно, та, де продають тістечка. <laughs> Е,
Вообще-то торты.
торт. І побачили, що там такий великий вибір і такі цікаві якісь е, солодощі.
Да. Смотрите.
І ми купили одне.
Смотрите, у дядьки на, на, у, нога. И вот смотрите, как танцует. Ля-ля-ля-ля-ля.
Одне я собі купила там зі згущенкою. Згущенка. Так і є згущенка. А е, інше Аліса собі там обрала. То вона свої з'їла, а потім пів половину мого.
<laughs>
Половину мого. Зараз, до речі, покажу вам цей магазин. Так, ось так називається цей магазин. Зараз покажу вам, що всередині там є. Так, ось це ми вчора купили корзинку. Оце Аліса вчора ще захотіла собі взяти. А я взяла собі ось це тістечко. Боже, яке воно смачне. Просто неймовірно. І тут такий вибір всяких смаколиків. Дивіться, є і солене. Солоне. О. Є і солоні. Так, зараз купимо. Яке ти хочеш? Ось це? Тільки це?
А еще?
Зараз будемо обирати. Так, ми купили це тістечко, яке купували вчора, і там ще Аліса обрала, ну, ще якусь штуку. Тут нарешті в нас прибрали будівельники. Тут доробили, а тут прибрали все сміття. Йдемо додому. Коротше, вийшли просто купити тістечко і помочити руки в фонтані. Скажіть, будь ласка, може хтось знає якусь асоціацію допомоги для батьків, діти яких на канікулах, тому що в мене вже їде дах, а сьогодні тільки перший день. Я вже вам двадцять п'ять разів, напевно, сказала, що сьогодні почалися <laughs> канікули, бо в мене вже психічне порушення. То стільки грошей треба мати, щоб з Алісою виходити на вулицю. Завжди щось треба купити. Завжди просто. А де моя кава? Буду знову пити каву. До речі, мені стало краще після е, чашечки кави. Тож, стільки грошей треба, щоб просто сходити з дитиною на вулицю, е, то тістечко купи, то водички купи, то ще щось. Я не можу. Я не можу. Ні, ну, звичайно, що те тістечко дуже смачне, дуже там е, воно якесь таке натуральне, ну, наче як хтось вдома зробив. Все так, е, як сказати, все так смачно, все, і тісто саме, воно таке, як е, слойоне тісто. І е, згущене молоко, воно також таке е, варене. І видно, що туди додали масло, видно, чути, що туди додали масло і сам, саме згущене молоко, ось це яке е, коричневе. Та що ж таке сьогодні, я всі слова забуваю. Так, ну, я думаю, що ви мене розумієте і так. Буду трохи помилятися іноді. І мені колись жінка писала, що я забуваю прості слова. Так і є. Я не знаю чого. Я, я їх знаю, але в момент, коли починаю записувати відео, чи, чи я нервую, чи, чи, чи я не знаю чого, я гублюся і не можу згадати деякі слова дуже-дуже прості. Так, я буду пити свою каву, буду, напевно, відпочивати. Я хочу всім вам побажати мирного неба, мирної ночі, найголовніше, щоб все це скоріше закінчилося, українці повернулися додому і ми жили своє мирне життя. Колись сказала, щоб ми були щасливі, як раніше, то людина мене там так захейтила, як раніше. Так, я була дуже щаслива, в мене було все, робота, дім, рідні поруч. Не знаю, як у вас і як ви там жили, та я втратила дуже багато на зараз. Всім я вам бажаю всього найкращого і побачимось вже у наступних відео.